Що це у нас? Майбах 2021 рік, стоїмость тачки 180 тисяч. Тут добратися до чогось, це я не знаю. Це машині 4 роки. 4 года машині, щоб ви розуміли.
I used to check out lyrics upon the format, filled with skill, with technique, computer ADAT.
Потім перегріви моторів, потім ви кажете, що Мерседес довго не їздить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це Міша 57, трьохлітровий турбірований дизель. А ви кажете, BMW не вміє робити машини. Тут уже нові американські технології. Машина труп. Отак происходять толкательні процедури, поняв? Вони, як правило, завжди починаються утром або вечором. Це називається толкательні процедури. Це на автосервісі зарядка утренняя.
Smoking like a motherfucker, high than a motherfucker, bitch, please stop the playing.
Знаєш, як відкривається на Ягуарі багажник? А, блін, бунь. Що, трьохлітровий компресор? Приїхала машинка з проблемою, скажімо так, інтересною і цікавою. Росте рівень масла. Проблему ми не знаємо. Ну, є догадки. Перше, це можуть у нас лить форсуночки. І друге, можуть лить насоси топливні. Вони знаходяться на моторі з двох сторон, тут два топливних насоса, вони можуть зливати. Можуть форсунки. Но більше всього, я думаю, що це топливні насоси, бо вже є ошибочка у нас по низькому тиску в паливній системі високого тиску. Зараз знімаємо форсунки, кидаємо на стенд. Тут добратися до чогось, це я не знаю. Ягуар, дві натяжні станції, ось подиви. Компресор винесений, бачиш? Суперчарджер. Валить знатно. Знаєш, чого на одній машині заправить кондиціонер буде коштувати там 1000 гривень, да? А на другій, наприклад, 6,5 або 6 тисяч гривень. Ось бачиш, є такий фріон, називається 1234YF. Грам цього фріона коштує 8,5 гривень за 1 грам. Подивись, ось у нас є на кожній машині, якщо машина не бита, завод клеє таку табличку. У нас такого фріона 1234YF, бачиш, іде 530 грам. Беремо калькулятор, 8,5 гривень, да, умножаємо на 530. Це в нас виходить 4505 гривень. Сюди ми ще додамо, да, там масло піде теж, там при кожній заправці треба там 20, 30, 50 грам додати. І заправити, підключити, тому що станція, ну, заправочна, оця ж теж коштує якби гроші, да? 1000 гривень. Плюс 1000. Коштує 5500 гривень. 134-й фріон, да? Це звичайний, коштує 2 гривні 50 копійок за грам.
Беремо на 530, 1300 гривень і плюс 500 гривень заправка, тому що там станція набагато дешевша в купівлі, чим оця. 1000 до 2000 гривень. Разниця, грубо говоря, у нас в 3 рази. Не знаю, на що придумали, але вже, до речі, це пішов тренд десь 16-го року. В 16-му році вони десь запустили, 16-17, а зараз вже знову відказались, вже фреон дорогий. Ні, давайте старий обратно, 134-й заливати. А у Мерседеса є такий ще фреон, Мерседес там випускав, вони на 222-му Мерседесі ставили, його закачували. Це 777, да, 777. Як помиляюсь, поправте в коментарях. Ну він там заправлявся чисто виключно якихось 2 роки. Не знаю, на що Мерседес це зробив. Даже не то, що не знаю, не хочу знати, чесно. Ну, знаю, що його просто зливають, заливають туди 134-й. І їздить воно дуже-дуже хорошо. Які последствия того, що якщо ви заправите, стояв у вас дорогий, а ви вирішили все-таки 134-й залити? Ну, по-перше, ви його не просто заправите. У 134-го і 1234 різні бистросйоми. Тобто ви їх просто так не надінете. Тобто бистросйом зовсім різний. Наші вже ж навчилися, просто беруть бистросйомчики нові сюди, щоб не переварювати, 134-го туди ляпнули і так далі. Воно працює. Ну, скажімо так, на моїй особистій практиці клієнту ми один раз зробили, він попросив, каже, ні, давайте мені 134-й, типу, все воно буде робити. Через 2 місяці вийшов компресор з ладу. Чого він вийшов, не зрозуміло, причини не знаємо. Чи це від фреона, там є друга догадка, там машина була з Америки, контур системи кондиціонування, він був радіатор пробитий і туди волога заходило. А в компресорі тефлонове покриття, якщо туди набирається влага, то може також це дати. Причини ніхто не знає.
Це може бути співпадіння?
Співпадіння якби там на $1000 капітальний ремонт, ну как би я на себе не хочу ризик брати. Є процедура, є там фреон, соответственно, його треба заливати. Якщо щось робимо неправильно, ризики несе клієнт. Це, до речі, цей Мерседес, де клапан згорів у нас по попередньому відео. Уже ми його встановили, вже закінчуємо роботу, бачите, вже все красиво. Що це у нас? Майбах 2021 рік, стоїмость тачки 180 тисяч американських доларів. Соответственно, що ми тут робимо? Показую, розказую. Міняємо акумулятор. То хто, а в Мерседесі нічого не ламається, тільки у нас виходить зі строю акумулятор. Щоб поміняти акумулятор, тут треба що зробити? Правильно розібрати багажничок, соответственно, якось так. А тепер, соответственно, показуємо, що машини обслуживати не треба. Особливо, яким 4 года. А тепер сюди. Це машині 4 роки. 4 года машині, щоб ви розуміли. А що ж для цього треба зробити, щоб оце добратися і почистити?
Машина труп. Оце якщо такі штуки ставить, оце постійно треба. Ставте, радіатори не мийте, у нас буде нормальна робота. Именно качественно, поняв? Щоб роботи було, скажімо так, побольше, да, Володь?
Желательно поменьше ячейку, помельче.
Помельче, да, щоб, ну, продуваємость була поменьше. І це не залежить від Мерседеса, щоб ви розуміли. Це 4 роки, 4-5 років у вас оце стається. Потім перегріви моторів, потім ви кажете, що Мерседес довго не їздить. 100 тисяч машина від'їжджає. А в итоге, виходить, у нас проблема в чому? Що у нас постійно перегрітий мотор і так далі. І це не залежить від виробника. Це буде що на Мерседесі, що на BMW, що на Ягуарі, що на Kia, якщо не будете вовремя мити радіатори. А що в нас тут Толік робить? Так треба його на моєчку, я думаю. Чого коробки не можна мити? Ти поняв чи ні? Чого не можна їх мити? Металічні, ось, наприклад, обойми, да? І якщо ми їх помиємо, то вони поржавіють, буде ржавчина і так далі. Тому їх мити не можна просто водою. Правильно, Толік, кажу? 5 HP19, бачиш? Це ZF. Ось все, дивись, в оригіналі, як треба, це ми заказали в оригіналі насос, бачиш, це ZF-овський оригінальний насос. Це все будемо мити, потім ступиться, це будемо все мити і собирати. Це шкода якась і так далі. Це, да, шкода, по-моєму, 5 HP.
А вартість ремонту?
Соточка, соточка. По 50 ми вже не наливаємо, ми по соточки наливаємо. Як ти думаєш, що це за запчасть? Вал Вальватроніка. Це на BMW. Щоб ти понімав, на N20 оцей вал ходить, от просто реально їздить. Ходить вообще без проблем. Ось він, бачиш, в оригіналі. Нормальний, все, ходить. Вальватронік вообще без проблем. А на N55 тупо проблемна запчасть. Просто довша. От один вал все таке саме, просто довший на два циліндра. А що так? Тому що, ну, довший, його треба, мабуть, було зробити по-нормально, по-чоловічески, що він їздив. А цей на N20 це не проблемна взагалі запчасть, а на N55 це просто проблема. А тепер продовження нашої історії з форсунками. Оце у нас той Ягуар, да, де кнопочкою багажник відкривається. Хто не знає, FSI форсунки провіряються спеціальним стендом. Бачите, тут іде спеціальний стенд. Це именно на FSI форсунки провіряють і так далі. Провірка зараз буде герметичності, це раз. Дивимося. Це у нас іде наповнення, бач? А ось тест герметичності, бач? Форсунки не герметичні.
А це що вона, виходить, в циліндри весь час лє?
Ну, да, в циліндрі постійно лє паливо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, а що тут заїжджає? А це ж тут, по-моєму, відключаємо циліндри, тут уже нові американські технології. І пошло-поїхало, твою дивізію. А, чуєш, а ручечки? Женька, йди попробуй, як ручка закривається.
Прикольно?
Нормально. Дощ піде, не замерзну взимку.
А поняв, в чому прикол, що який плюс цієї ручки? Поняв, вона тут всередині просто кнопка. Просто всередині кнопка. Що якщо піде дощ, то вона не замерзне. 21 рік, ну вона, це такий агрегат до нас заїхав. Знаєте, по якій причині? Встановлюємо Starlink. Установка Starlink. Та це капець. У нас 212 єшечка. Робимо турбіну. 248 тисяч. Ну, це те, що написано. Скільки там насправді, не знаю. Наш любимий ОМ 640, о, 651, вибачаюсь. Тече клапана кришка, да, і современні автомобілі обладнані пластиковими клапанними кришками, да, і от перепакувати прокладку, да, поміняти. Ну, як показує практика, прокладка, ну, дуже в рідких случаях допомагає. Тому ми приймаємо рішення, щоб економити гроші, краще замінити клапанну кришку в зборі. Чому? Тому що вона у нас іде пластикова. З часом її просто-напросто происходить що? І веде пластик. Мотори термонагружені доволі сильно і їх веде. Ти міняєш прокладку, а вона як не допомагала, так і не допомагає. Тому прийняли рішення, ставимо, якщо людині задорого, ставимо нормально якийсь якісний замінник, такий як ось, наприклад, Фебі. Поставили і все, і забули. Ви ж не ти ж не міняєш кожен год чи кожен два, да? Раз її замінив, і все, і поїхав. І з нею, мабуть, продаси машину. На дізелях просто поміняти клапанну кришку, це не просто поміняти. Що тут ще треба зробити? Витягнути форсунки. Раз, два, три, чотири форсунки. На форсунках поміняти ущільнення, а саме кольця на обратку, проміжуточні кольця і газоотбойні шайби. Це такі мідні шайби, які знаходяться між головкою блоків циліндрів та самою форсункою. Вирівняти плоскость прилягання форсунки і газоотбойної шайби, прирізати содла, скажімо так, прилягання. В обов'язковому випадку замінити ці болти, які прижимають форсунки. Чому? Тому що якщо їх не замінити, вони тягнуться моментом. І ви просто можете, болт у вас останеться там. І потім будете висверлювати, а в крайньому случаї може просто з часом вирвати форсунку, тому що болт, він тонкий, і ви тягнете його з добрим моментом, і ви його затягнули, так як у нас компресія і нагрузка там на форсунках хороша, її просто буде в дорозі машина їхати, її може вирвати, десь потягнута різьба. А так убережете себе, і у вас не буде проблем. Чого? Тому що болтик новий ви зажали і їдете сміло. А так буде дуже больно, не печально, якщо ви не замінили один болтик, да? В дорозі десь вирвало цю різьбу, а той болтик стоїть 200 гривень. Тому робіть все правильно, якщо вдруг. А ще обов'язково, коли ви робите турбокомпресора, ну не жлобіться. Ми надають на турбокомпресор, турбіну, да, надається гарантія. Тому ну, не жлобіться на заміну масла, заміна повітряного фільтра. Це два елемента, які напряму відповідають за нормальну і якісну роботу вашої турбіни. Якщо ви не міняєте масло і не міняєте повітряний фільтр, гарантію на роботи вам ніхто не надасть. Ми рекомендуємо це робити, рішення приймати вам.
I'm kicking new flavor in your
Ну, а тут багатая жизнь. Із всіх X3, да, так конструктивно. І ось ця машина, бач, ну оцей мені саме більше не нравиться. От є 83 фара. Ну такий він якийсь узенький. Він, щоб ти понімав, знаєш, на якому він моторі? Це Міша 57, М57, трьохлітровий турбірований дизель. Валить як сумасшедший. Во-первых, мега надіжний мотор. І стан тачки, щоб ти понімав, стан тачки. 290 пробіга, це те, що тут написано, а там ще ж трохи ж открутили, це ж те, що не знаємо. А ви кажете, BMW не вміє робити машини. Восьмого року машинка, да? Восьмого. Подивись на стан, на сідушечки, а? В восьмому году регулювачки, як оп, сідушечка вверх, вниз. І це всього лиш восьмий рік, подиви. Люкс клас, це з багатої сім'ї треба бути, понімаєте? І так далі. Стан тачки взагалі превосходний. BMW, Mercedes салони сохраняються в Audi і так далі. Ну, внешній вид, тут страдає внешній вид. Я думаю, що тут щось курнули, коли от іменно, ну трошки щось покурили. Курнули, согласен? Ну, морда не альо. Пойдем. А от развал схождения. Вот качественный развал схождения. Хочешь побачить? От именно качественный. Пойдем. Ото розказують там руки, не руки. Мастеров этих, які там уміли крутити по шнурочці, к сожалению, вже не хватає у нас, да? Уже прийшло время технологій. Соответственно, це Байсбарт, Германія. Таких розвалів в Україні очень мало. Соответственно, чим він крутий? Те, що він, у тебе мішені встановлені конкретно на саму платформу. Коли в тебе є прогиб підйомника, да, підйомник має свойство прогибатися, він це бачить як прогиб підйомника, а не дефект ходової. Тому що якщо у тебе буде тут стоять хрест, значення будуть некоректні. От на цьому підйомнику у нас особо рекламації взагалі немає. Іменно крутий, крутий, крутий. Так, далі 222 вже легендарний. Розбираємося з ЕГР. Це 656 мотор, це такий самий мотор, як стоїть на GLS. Отий. Отака жучка. Тут дві турбіни. Підійди, подивись, який це андронний колайдер. Андронний колайдер, трубочки туди-сюди. Ці мотори такі теплонагружені, що можна взагалі здуріти. Ну, то ерунда. Чим більше температура, тим швидше він ламається. Поэтому рекомендація. До речі, кому надо, на BMW можна зробити холодний термостат. Знизимо температуру на самому там N20, N55, B-серія. Все знизимо і буде мотор реально довше їздити. А бувають в Мерседеса запчасті, що ви понімали, от 167-й, да? Бувають запчасті, ну необосновано дорого. Ось цей радіатор, як ви думаєте, скільки він стоїть? Вартість його, що ви розуміли, 30 тисяч гривень. 30 тисяч. Як ви думаєте, мало не мало? Ми його що поміняли на цьому Мерседесі? Бачите, жирне пятно. Отсюда у нас постійно антифріз херячив і уходив антифріз. Коли добралися до нього, побачили і замінили. Поэтому, якщо вдруг вам будуть казати, що за таку маленьку запчастюльку 30 тисяч, не лякайтесь, це нормально.
Так, соответственно, далі наш GLS 167. Ми тут помили радіатори охолодження, тому що машина грілася. Це перше. За цими машинами треба дивитися. Тепер рубрика «Що поставить на Мерседес?» Сплінтер, щоб воно їхало. Що тут 651? На самом деле тут тачки ці їздять. І що ми по запчастям ставимо? Не за всі деньги мира. Ось, наприклад. Хороший якісний виробник, Continental, ремінь можна сміло ставити. Ну, скажу, наверное, пройде не хуже, ніж оригінал. І ролики. Schaeffler Group, це теж Германія. А всередині в коробці ще може Літенс лежать. Чого Літенс? Хто не знав, Літенс — це теж дочірня компанія Іна. Це на канадський ринок вони йдуть. Це хороші, якісні ролики, подшипники. Можна сміло ставити, кому треба. Тиски. Знаєш, що на автосервіс завжди треба купляти нормальні тиски человеческие? Поділюсь вам секретом. Не купляйте ніколи оцей топ-тул. Любі тиски современні купляти не можна. Фігня. Не беріть ні в коєму случае. Надо зайти на OLX і знайти хороші совєтські тиски. Ось ми знайшли отакі, сварили отаку столешничку, бачиш? Міністерство станкостроїтельної і інструментальної промишленості. Даже міністерство було в СССР, ти представляєш, станкостроїтельної інструментальної техніки. Хто хоче, оце купляєте, і це на віка.
А современні типу ламають швидко, чи що?
Та, ну, по ним пару раз ударив, щоб ти розумів, по них нельзя ні ударить. Розсипаються, ну, вже пройдений етап. Денежка і улетів. Ось турбінка приїхала з ремонту теж. Новий картридж, от піскоструєні улітки, одна, друга, актуатор отрегулірований, но в цілому зроблено. Отак виглядає турбіна з ремонту. Це, кстати, теж 642. МЛ будемо зараз збирати. Идем покажу адронний колайдер. Це устанавливаємо водородну установку на машину. Машина може взорватися, понял? В любой момент. Если взорвется, это буде качество, сервіс і пошло-поїхало. Ось бачиш, така ось якийсь тут блочок стоїть. Можете там загуглити. Це компанія, як почала щось там, якісь водородні установки ставити, і це ми їх почали встановлювати на машини. Там пару штук вже зробили, ще поки ні одна не взорвалась. Ну, це, я думаю, временне событие. Як воно працює, ще сам не розібрався.